Якщо ти додивився перше відео, значить, ти вже зрозумів головне. Проблема не в тому, що ми неправильно голосуємо, і не в тому, що люди не такі, а проблема в тому, що після виборів нічого не обмежує владу. І сьогодні ми поговоримо про найнеприємніше питання. Чому вибори в Україні – це зміна акторів, але не зміна сценарію? Але ж чому вибори дають ілюзію? Вибори – це красиво. Камери, обіцянки, дебати, слова «народ обрав». Але давай чесно, після виборів правила залишаються тими ж. Закони можна змінювати під себе, а відповідальності за брехню – нуль. І виходить дивна річ. Ти ніби щось вирішив, але на твоє життя це майже не вплинуло. Бо справжня влада – це не крісло. Справжня влада – це можливість безкарно міняти правила. І ось головний обман, в який нас загнали. Нам роками втокмачують: потрібно обрати правильних людей. А тепер уяви, ти береш ідеальну чесну людину, садиш її в систему, де можна вирішувати по дзвінку, немає персональної відповідальності. Суд залежний, і правила нечіткі. Питання просте. Скільки вона там протримається? Місяць, рік. А потім або її з'їдять, або вона стане як усі. І це не цинізм, це фізика систем. Але ж чому в Україні не працює добра влада? Українці дуже хочуть вірити в добру владу, в правильного президента, в чесного міністра, в нові обличчя. Але давай чесно, навіть якщо людина чесна, має гарні наміри і хоче змін, але вона може переписати закон, призначити своїх і уникнути відповідальності, то це не влада для людей, це просто інша команда біля кормушки. А що ж реально працює в інших країнах? Тепер важливий момент. В США, Швейцарії, Німеччині ніхто не сподівається на чесного царя. Там виходять з іншої логіки. Людина слабка, влада спокушає. Значить, владу треба зв'язати по руках. Там система побудована так, що чиновнику вигідніше не лізти, ніж ризикувати. Бо відповідальність там особиста, не абстрактна, не держава заплатить, а ти заплатиш. Ось простою мовою, як має виглядати нормальна держава. Нормальна держава – це не сильна, це передбачувана. Це коли закон короткий і зрозумілий. Чиновник не має простору для фантазій. І суд не частина схеми. Це коли ти знаєш, якщо я нічого не порушив, то мене не будуть чіпати. І це не утопія, це є стандарт.
Неприємна правда для українців. Тепер буде жорстко. Поки українці шукають хорошу владу замість жорстких правил і миряться з «ну а що ж зробиш?», то нічого не зміниться, бо влада не стає обмеженою сама. Її змушують. Так що ж ми можемо зробити реально? Ні, не революцію і не майдан кожні 5 років, а інше. Вимагати персональної відповідальності, чітких законів, неможливості порішать. І не аплодувати обіцянкам, а завжди питати, що тебе обмежує. Якщо відповідь нічого, то це не твоя влада. Якщо ти дослухав до цього моменту, ти вже не поведешся на прості гасла. Напиши в коментарях: влада має бути обмежена. І пошир це відео тому, хто ще чекає хорошого президента. І підпишись. У третій частині ми поговоримо про конкретні правила, які реально змінюють країни, без революцій і без казок.